Вітаю вас, любі глядачі телепрограми «Відкрита Біблія». Будівництво сьогодні – справа з недешевих. Хочу розповісти вам про два будівельних проекти, які описані в Біблії. Їх ідея, проект, процес будівництва і квітка, фінал будівництва були різними. Це Вавилонська вежа і Ковчег Ноя. В 11 розділі книги «Буття» Біблія розповідає про Вавилонську вежу. В давнину люди жили в Месопотамії між ріками Тигр і Єфрат і говорили однією мовою. Оскільки земля була там плідна, а культура розвинена, люди жили заможньо. Вони вирішили збудувати пам'ятник своєму успіху – вежу аж до самого неба, ще відомою під назвою Вавилонська вежа. Вчені довели, що справді 4000 років назад люди збудували вежу під назвою Зикурат Етеменанки, наріжний камінь неба і землі. Вона сягала 90 метрів у висоту, як сучасний 30-поверховий хмарочос. Процес будівництва Вавилонської вежі змальований на картині Гюстава Доре «Змішання мов». Найкращі майстри і найсильніші працівники з гордістю будували цю вежу. Ярус за ярусом, цеглина за цеглиною, вони намагалися дістатися до небес, щоб втерти Богу носа. І все місто вболівало за цю ідею. «Де працює твій батько?» – запитував один хлопчик в іншого. «Він будує Вавилонську вежу», – з гордістю відповідав другий. Це було престижно. Така собі тогочасна патріотично-егоїстична ідея. Але Бог своєї слави не віддасть нікому. Тому, коли його терпець увірвався, він втрутився, і Бог змішав їх мови. І замість однієї мови, якою розмовляло в той час все людство, мов стало багато. «Дай мені лопату», – просив один працівник. «Цо пан хце?» – перепитував інший і давав йому молоток. Вдала комунікація є основою будь-якої справи. І коли люди перестали розуміти одне одного, проект «Вавилонська вежа» з позором зупинився. А люди почали шукати собі подібних і розселятися по всьому лицю землі.
Як і у випадку з Вавилонською вежею, справа була пов'язана з розпустою людей. Гріх і розбещення було більшим, ніж Боже терпіння, і він вирішив навести на землю потоп, щоб знищити усіх її мешканців. Тільки богобоязнений Ной та його сім'я були гідні залишитися живими. Тому Бог наказав Ною будувати ковчег для себе, родини та всіх видів тварин. Нещодавно вчені знайшли залишки ковчегу Ноя на вершині Араратських гір у Вірменії, де, згідно з книгою буття, зупинився ковчег. Форма та розміри знахідки абсолютно збігаються з параметрами ковчегу Ноя. Картина художника Едварда Гікса змальовує тварин, що заходять до ковчегу парами. Бог в деталях розповів Ною, де, коли, що і як будувати. Але в тому краї, де жив Ной, ніколи ніхто не бачив дощу. Тому зрозуміло, що будування ковчегу супроводжувалось критикою, насмішками. Уяви себе на місці Ноя. Всі твої сусіди, знайомі дуже гарно розважаються, а ти мало того, що святоша і не приймаєш в цьому участь, а ще й займаєшся чимось дивним, чимось незрозумілим, чимось неактуальним, нелогічним для свого часу. Сам того не розуміючи, просто сліпо виконуєш чужі накази. І тихенько в душі, як мешканець того краю, розумієш, що тут ніколи не буде дощу. Що ти будуєш? З насмішкою питає один сусід. Прокатаєш мене на своєму кораблику? Запитує інший. Старий геть з глузду з'їхав, чути вдалині. Хоч процес будівництва був не таким патріотичним, дружнім і привабливим, як в Вавилонській вежі, результатом було спасіння Ноя і його сім'ї. А інші мешканці землі, які були дуже розумними і знали, як правильно проводити час, дружньо загинули в Вселенському потопі. Кожен з нас, незалежно чи бідний, чи багатий, є будівельником. Тому що ми збудовуємо своє життя. І кожен день, цеглинка за цеглинкою, подія за подією, рішення за рішенням, ми вносимо корекцію в цю будівлю. Ми збудовуємо велику будівлю свого життя. Як ти будуєш своє життя? Ти придумав егоїстичний проект, в якому ти центр Всесвіту?
І під аплодисменти цього світу будуєш своє життя, як будували Вавилонську вежу, щоб комусь щось довести і втерти носа оточуючим, і найстрашніше Богу. Чи віддав своє життя Богу і будуєш його згідно з його планами, з його кресленнями, з його проектом, і в труднощах, нерозумінні, можливо, навіть насмішках, впевнено робиш те, що очікує від тебе Бог. Звісно, гордість та егоїзм підказує нам, що власний проект будувати приємніше. Приємніше робити щось для себе, ніж для слави Божої. Якщо процес будівництва Вавилонської вежі був приємний, то фінал був плачевний. Це була смута, це був розпач, це було розчарування. І запланована слава закінчилася позором. В Божому ж проекті будувати буде складніше. Ти не до кінця знатимеш і розумітимеш щось. Тобі треба буде вірити, тобі треба бути оптимістом. Ти навчишся боротися з собою, своїм егоїзмом. Через якийсь час ти зрозумієш, що цей Божий проект, цей ковчег, він був збудований саме для тебе, саме для твого спасіння. І зрештою Бог задовольнить і твій людський егоїстичний інтерес. Отож бажаю вам, шановні телеглядачі, будувати своє життя з Богом, слухатися Його, пізнавати Його, пізнавати Його план для вашого особистого життя. Ви потрібні Богу, і Бог потрібен вам.
До уваги глядачів відкритої Біблії. Відтепер дивіться телепередачу щочетверга о 23:40 та щосуботи о 17:00.
Доброго дня! Мене звати Альона, мені 29 років, і я трошки розкажу вам свою історію про своє майбутнє, минуле і теперішнє. В минулому я була людиною, яка хотіла досягати успіху. В мене було все по плану. Я закінчила школу, поступила в університет і, звичайно, після університету хотіла заробляти кошти для себе. Але не зовсім мене влаштовувала робота, де треба працювати на якогось дядю і заробляти йому гроші. Я хотіла працювати на себе.
Мене влаштовувало, що я буду диктувати правила собі, заробляти собі кошти, відкладувати собі в майбутнє. Ось, і я шукала саме таку роботу. За 5 років я змінила декілька робот. Я була менеджером, я була торговим агентом, я була мерчендайзером, працювала в торгівлі дуже-дуже щиро і дуже-дуже натхненно. Приносила виручки, дуже великі здобутки для моїх підприємств, але це мене не задовільняло. І тому я все ж таки наважилась взяти кредит і відкрити свою власну справу. Це мене занесло в місто Ковель, де в мене не було знайомих, ні родичів, ні нікого. Там було дуже скрутно, цей кредит дуже давив на мене, давив на моїх батьків. Я, звичайно, хотіла дуже сильно досягнути любою ціною ціль. Я заробляла гроші, ідучи по трупам, не зважаючи на інших людей, на їх якісь вимоги до мене. Я стала дуже жорсткою, дуже мені прикро, і я сумую за тими часами, що я настільки потратила час безцільно, бездумно, недобре. Але сталося так, що я взнала, що мої батьки, тобі ж мама і моя сестра, відвідує церкву ЦАРСТВО БОЖЕ. Я спочатку здивувалась, так як не знала, що це, <laughs> зовсім не розуміла цього. Ось, і при тих скрутних обставинах, які окружали мене в цій ситуації в Ковелі, я все ж таки наважилась прийти в церкву. Я побачила зовсім інше життя, зовсім інші цілі і принципи, Божі принципи. Спочатку це було здивування для мене, що люди можуть жити зовсім по-іншому, якось не так, як я собі уявляла це життя. Ось спочатку це було дивно, але я намагалась спробувати. Я зараз зовсім не жалкую про це. Спочатку я подумала, що мене обмежують, і це мені здалося неприємним, тому що всі почали казати, як мені потрібно робити. Але ви знаєте, я все ж таки ризикнула і послухала тих порад, які мені казали люди з церкви. Мене здивувало те, що вони казали це дуже щиро. І дійсно я відчула там себе в сім'ї, де хочуть підтримати і допомогти. Не просто сказати «добрий день, як справи», а дійсно допомогти. Це мене дуже вразило, і з того часу я дійсно стала зовсім іншою людиною. Я зрозуміла, що дуже важко контролювати своє життя і тримати його в своїх тільки руках, самому рватися до вершин. Я зрозуміла, що це краще і легше, і зрозуміліше, і щиріше робити з Богом. І я бажаю всім здобути Бога, дійсно, і не вважати, що Бог десь дуже далеко і не керує нашим життям. Насправді Він наш Отець, Він дуже близько і хоче мати з нами спілкування і спільне життя. Він керує нашим життям. І я бажаю, друзі, щоб і ви зрозуміли це в своєму житті і віддали ці ваші проблеми, якісь цілі, якісь натхнення і творчі плани тільки Богові. І повірте, Він вас не розчарує ніколи.
Наш любий Небесний Батько, ми величаємо Тебе і славимо Тебе, і дякуємо Тобі, Господь, що Ти ведеш нас по цьому життю, що Ти наставляєш нас, що Ти змінюєш нас, що Ти відкриваєш нам найкращий шлях, шлях, про який ми самі не могли б уявити і не могли б знайти його без Тебе, Господь. Я дякую Тобі за молодих людей, які знають Тебе, які слідують за Тобою, які слухаються Тебе, які пізнають Тебе, які вірні Тобі, служать Тобі, Господь. Благословляй їх більше і більше, Господь, щоб вони бачили, що Ти живий, Господь, щоб вони ще більше і більше переконувалися, який Ти чудовий, як Ти піклуєшся про нас, Господь. І я прошу Тебе зараз, Батько, за неспасенну молодь, за молодих людей, які десь там в своїй гордості сидять в своєму гріху, Господь, в своїх залежностях, Боже. І Ти бачиш їх, Господь, і Твоє серце болить за них, Господь. І ми зараз разом з нашими телеглядачами молимося за таких людей, Господь, щоб Ти торкнувся їх, щоб Ти відкрився їм, щоб їхнє серце розм'якло і вони були готові прийняти Тебе, Господь, впустити Тебе і були готові віддатися в Твої руки, щоб Ти змінював їх, Боже. Благослови, Господь, всіх молодих людей, які зараз дивляться цю телепрограму, Господь. Ми знаємо, що Ти сильний, Боже, і для Тебе немає нічого неможливого, Господь. Тому ми віддаємось в Твої руки і віддаємо все в Твої надійні батьківські руки. Будь нашим Богом, керуй нашим життям, а ми будемо слідувати за Тобою, ми будемо славити Тебе і будемо тішитися тим, що ми належимо Тобі, Боже наш. Величаємо і славимо Тебе, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.
До уваги глядачів відкритої Біблії. Відтепер дивіться телепередачу щочетверга о 23:40 та щосуботи о 17:00.